першого липня виповнюється п'ять років кардіологічному відділенню Черкаської обласної лікарні. Перший невеликий ювілей – хороший привід згадати, як усе починалося, розказати про свої здобутки і намітити перспективи. Про це зараз у нашій програмі. Черкаська обласна лікарня – потужний багатопрофільний лікувальний заклад третинного рівня медичної допомоги, де функціонують майже тридцять відділень. І кардіологічне – одне з основних, яке має свою унікальну історію.
Кардиологическое отделение э, областной больницы впервые как структурная единица э, было выделено в начале тысяча девятьсот восемьдесят пятого года. В этот же год на базе кардиологического отделения был создан областной э, кардиологический диспансер, который возглавил Владимир Иванович Казмирук. Э, Конечно, условия пребывания больных в то время э, были не очень э, хорошие. Палаты были большие, э, в них э, бывало от восьми до десяти человек. Стационарное отделение диспансера насчитывало восемьдесят четыре койки, э, были палаты интенсивной терапии. В две тысячи четвёртом году проведена реорганизация и создан областной кардиологический центр, в который э, вошел кардиодиспансер и два отделения э, областной больницы: отделение кардиохирургии и отделение острой коронарной недостаточности. До тех пор, э, пока кардиоцентр территориально располагался в областной больнице, э, у, у пациентов наших не было никаких проблем по получению высококвалифицированной помощи в полном объеме. Э, Но с момента э, переезда кардиоцентра на территорию э, детского санатория э, пациенты самой большой больницы области, э, имеющие сочетанную патологию, фактически оказались э, лишены э, кардиологической помощи, потому что для того, чтобы проконсультировать больного у кардиолога, его нужно было приглашать с соседнего учреждения по линии санитарной авиации. И поэтому открытие кардиологического отделения стало э, жизненной необходимостью.
Марина Анатоліївна за медичною спеціалізацією теж кардіолог, тому відкриття кардіологічного відділення на базі обласної лікарні чекала особливо.
Згадує, тоді доцільність відкриття такого відділення обговорювалася навіть на найвищому обласному рівні.
Благодаря настойчивости администрации больницы, благодаря поддержке облздравотдела, областного совета было принято решение об открытии отделения кардиологического с первого июля две тысячи одиннадцатого года. И территориально было выбрано помещение там, где кардиологическое отделение и было открыто в тысяча девятьсот восемьдесят пятом году. Территории эти пустовали с момента отъезда кардиодиспансера.
Головний кардіолог області Світлана Журба очолює Черкаський обласний кардіологічний центр, який входить у трійку кращих в Україні. І розуміє, що разом з кардіологічним відділенням обласної лікарні вони виконують благородну спільну справу – рятують життя людей.
П'ять років назад було прийнято рішення про відкриття кардіологічного відділення обласної лікарні. Обласна лікарня багатопрофільна, налічує більше вісімсот ліжок, із яких багато, понад п'ятдесят відсотків, це е, е, хірургічного профіля ліжка. В зв'язку з тим, що хворі наші мають і супутню кардіологічну патологію, саме виключно для внутрішніх потреб обласної лікарні було прийнято рішення про відкриття такого відділення. Сьогодні хворі, які лікуються в різних відділеннях обласної лікарні, мають можливість бути проконсультованим лікарем-кардіологом. В передопераційному періоді можуть, можуть лягти і полікуватися в стаціонарі в плані перед, передопераційної підготовки до складних оперативних втручань. Завідуючою відділенням стала наша лікар, яка багато років у нас попрацювала, Романенко Наталія Анатоліївна. Частина ще лікарів з нашої лікарні були туди переведені на роботу. Сьогодні колектив там працює і надає консультативну і стаціонарну допомогу. Лікарі і колектив Черкаського обласного кардіологічного центру вітають своїх колег з першим невеличким ювілеєм, бажають їм успіхів у роботі, бажають їм натхнення, особистого здоров'я, щастя, благополуччя і е, затишку в їхніх оселях і на їх робочому місці.
З обласного кардіологічного центру прийшла на роботу в обласну лікарню і Марина Анатоліївна Петухова. Дякуючи кардіологічному центру за хорошу медичну школу, згадує, як усе починалося п'ять років тому в обласній лікарні.
Помнится, как сейчас, как мы с главным врачом Александром Николаевичем ходили пустующими территориями и планировали, где будет находиться блок, как благоустроить палаты, как лучше создать условия для пациентов, для сотрудников отделения, какое купить оборудование, каких пригласить специалистов.
Ну, я думаю, что э, нам это удалось.
Очолила новостворене кардіологічне відділення в обласній лікарні Наталя Однороманенко, яка теж працювала до цього у кардіоцентрі.
Чим ми займаємося? Це насамперед кардіологічна патологія, це хворі з ішемічною хворобою серця, гіпертонічною хворобою, з тромбоемболією легеневої артерії, з порушеннями ритму, провідності. І все це на фоні тяжкої соматичної патології.
Життя довело необхідність функціонування кардіологічного відділення в Черкаській обласній лікарні. Адже тут щороку отримують стаціонарну допомогу близько тридцяти тисяч хворих, майже сто п'ятдесят тисяч пацієнтів звертаються до поліклініки. Всі вони мають численні супутні патології. Кожен п'ятий пацієнт обласної лікарні має потребу або в лікуванні, або ж консультації кардіолога.
Сейчас кардиологическое отделение – это светлое, хорошее, ухоженное помещение. Это маленькие палаты, в основном все с удобствами, которые необходимы для тяжелых больных. Это молодой, хороший, доброжелательный коллектив. И я хочу сказать, что жизнь сама все расставила по своим местам и показала, что не может областная больница быть без кардиологического отделения.
Обстеження і лікування хворих проводиться згідно протоколів надання медичної допомоги за спеціальністю кардіологія. З діагностичною метою, окрім загальноклінічних, біохімічних, функціональних методів обстеження, широко використовуються методи інтервенційної радіології.
Кардіологічний хворий поступив в кардіологію з, з жалобами, характерними для стенокардії. Практично була підозра на початок інфаркту. Зробили коронарографію, побачили враження судин, тобто там практично як ниточка кровоток був. Ну і поставили два стента. Кровоток повністю встановлений адекватно. Вже нема угрози інфаркту, хворий повертається до своєї праці, у нього важлива дуже робота.
Хворий скаржився на болі, які виникали при нагрузці, тобто під час ходьби виникали пекучий біль за грудиною з іррадіацією в ліву руку. Він досить молодий, п'ятдесят років, але мав такі фактори ризику, як куріння. Він досить багато палив.
Кардіологи обласної лікарні у співпраці з радіологами для лікування порушень серцевого ритму проводять імплантацію електрокардіостимуляторів, кава-фільтрів для профілактики тромбоемболії легеневої артерії, коронарокардіографію, дилатацію і стентування коронарних судин.
Ну і ми допрацюємо взаємоповагою. Наталія Анатоліївна підібрала е, хороший колектив, Е, Молодий колектив, перспективний. А кардіологи, їм що, ну, маленька допомога потрібна. От деякі там оснащення, от ми там говорили про апаратуру, яка недорого, геть недорого коштує. От, але вона б дуже допомогла от їм.
Крім того, ми співробітничаємо з відділенням інтервенційної радіології по тромбоемболіям легеневої артерії. В цьому відділенні проводиться ангіопульмонографія, діагностична маніпуляція. Крім ангіопульмонографії, для діагностики тромбоемболії легеневої артерії, завдячуючи тому, що в обласній лікарні є комп'ютерний томограф, закуплений два роки тому, ми можемо проводити діагностику і на комп'ютерному томографі. Тоді, коли йде верифікація між діагнозом, між тромбоемболією легеневої артерією, захворюваннями легень, це онкопатологія, тому ми в тих випадках ми використовуємо комп'ютерну томографію.
У кардіологічному відділенні обласної лікарні працюють десять лікарів. Аби тримати високу кваліфікацію, усі ротуються, тобто по черзі працюють у відділенні, в реанімації, в поліклініці з різними пацієнтами.
До шістдесяти буває пацієнтів на день приймаємо в кабінеті з патологією серця, да, тобто це і е, стенокардія, стабільна, нестабільна, гіпертонічна хвороба, кризи і е, стабільний перебіг, хворі з серцевою недостатністю, хворі з клапанною патологією, з порушеннями ритму, ну, тобто різнопланові хворі, хворі, плюс ми консультуємо хворих з супутньою патологією, які госпіталізуються в суміжні відділення, це і ендокринологія, і вся хірургі... весь хірургічний профіль проходить через наш кабінет.
Тетяна Іванівна Крутінь закінчила Київський медичний інститут. Кардіологом працює двадцять років. Починала у інфарктному відділенні третьої міської лікарні Черкас, потім перейшла у щойно відкрите тоді кардіологічне відділення обласної лікарні.
Подобався, можливо, і інший напрям в терапії, але так сталося, що проходили інтернатуру в інфарктному відділенні у Маргарити Андріївни Гончаренко. І от на сьогоднішній день іншої, іншого профілю не уявляємо.
Більше двадцяти років стажу і у завідувачки відділення Наталії Однороманенко. З теплотою згадує вона тепер початок свого шляху і перших вчителів з кардіології.
Мені дуже подобається ця спеціальність. Так сталося, що я зразу після університету, ну, не попала в кардіологію, я працювала в першій міській лікарні, в приймальному спочатку відділенні, а потім звільнилося місце в інфарктному відділенні, лікар поїхала на заробітки в той час в Лівію, і І мене запросили туди працювати в інфарктне відділення. Першим вчителем у мене була Гончаренко Маргарита Андріївна, яка вчила і наших лікарів, і Крутінь Тетяну Іванівну, Данько Тетяну Борисівну, і молоде ось покоління вже Вадим Миколайович прийшов до нас із третьої лікарні. Це дійсно справжній кардіолог і наш учитель. Потім працювала у Світлани Васильівни Журби, вона другий мій вчитель, вона багато мене чому навчила і кардіології, і організаторським своїм здібностям. Я дуже вдячна і ту, те, що вона зробила в Черкаській області по відношенню до кардіології, це великий крок для всіх кардіологічних хворих.
Прорив такий.
Я дуже завдячую, багато чому навчилася у Світлани Васильівни.
Тепер уже поруч із Наталею Анатоліївною набувають досвіду молоді лікарі. В багатопрофільній лікарні багато складних випадків діагностики та лікування.
Ви працювали в третій лікарні, тепер тут, в обласній.
Так.
Яка різниця між відділеннями, між пацієнтами і між вашою роботою?
Ну, тут більше діагностичної можна від- зразу проводити маніпуляції. Плюс коронарографію в третій такого не було можливості такого виконувати. Ну, а насчет пацієнтів, там більше ургентна допомога, людей більше транспортують, ну, в- по швидкій допомозі в ургентних станах невідкладну допомогу надавати.
По швидкій допомозі. А тут планово більше.
Тут планово, ну тут також у нас бувають і гострі случаї. Так само привозить швидка, і інфаркти, і тромбоемболії.
Серце, воно єдине, воно відчуває, воно й хворіє. І кардіологія сама цікава спеціальність у всіх терапевтичних, в всьому терапевтичному профілі, але вона сама важка з усіх терапевтичних, оскільки тут повинні бути фахові знання, це перше, високий професіоналізм і швидка реакція, оскільки все йде на хвилини, на секунди. Якщо ти не прийняв швидке рішення, ти втратиш життя людини. Тому треба вчитися, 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 постійно їздити на конференції, багато читати.
Більше восьми тисяч пацієнтів за рік у поліклініці, плюс лікування у відділенні, вісім тисяч консультацій за рік пацієнтів з інших відділень, виїзди у райони області за викликами санавіації в невідкладних випадках – це немалий обсяг роботи для кардіологів обласної лікарні.
Наші кардіологи разом із лікарями відділення інтервенційної радіології виїздять по санавіації при підозрі на тромбоемболію легеневої артерії. Якщо лікар району, міста, наших закладів, як і міста, так і районів, запідозрив тромбоемболію легеневої артерії, вони роблять виклик по санавіації, і ми разом виїжджаємо. Дивимося, який стан пацієнта, якщо він транспортабельний, в більшості випадків ми забираємо до себе, діагностуємо тут, проводимо ангіопульмонографію або комп'ютерну томографію, Робимо ультразвукове дослідження серця, ультразвукове дослідження вен нижніх кінцівок, оскільки не в районах такої можливості немає кожне відділення і взагалі лікарні. Тому, завдячуючи тому, що обласна лікарня – це заклад третього рівня надання медичної допомоги, діагностуємо і потім приймаємо вже рішення про подальшу тактику ведення пацієнта, лікування його, тромболізис там проводить чи антикоагулянтну терапію. До речі, тромболітичні препарати, препарати такі як актилізи, вартість на сьогоднішній день, от по бюджету воно закуплено, дякуючи, що в бюджеті є закупки на цей препарат, один флакон коштує десять чотириста тисяч чотириста гривень, а на лікування тромбоемболії потрібно два таких флакона, <laughs> тому досить дороговартісно.
Займатися профілактикою, вихід один, да.
Профілактикою так.
Кардіологічне відділення співпрацює з усіма провідними кардіологічними установами України, клініками, Інститутом Амосова, Центром серця.
У каждой клиники свои функции. Э, Кардиологическое отделение лечит кардиологических больных, э, э, центр э, кардиохирургический лечит хирургических больных, поэтому э, они очень, мне кажется, хорошо дополняют друг друга, и у нас есть такое понятие, как этапность лечения. На каком-то этапе больной требует только кардиологической помощи, потом он требует хирургической помощи на каком-то этапе, а потом опять возвращается к кардиологам для реабилитации и поддержания нормального состояния. Так что э, у вас все, эта цепочка присутствует, и она работает очень позитивно и хорошо.
Двічі приїздив Борис Михайлович Тодуров разом зі своїми колегами, завідуючим кардіохірургічним відділенням Віктором Олександровичем Шевченко, Наталією Вікторовною Поніч, які проводили огляд хворих зі своїм ультразвуковим апаратом серця, давали рекомендації і для хворих з клапанною патологією, а також з ішемічною хворобою серця. Пацієнти оперуються після проведеної коронарографії на території нашої лікарні, потім оперуються як в інституті Амосова, так і в центрі серця, в кардіологічному центрі, в інституті Шалімова. Є один пацієнт, який оперувався і ще в Києві є такий науковий центр при управлінні президента. Там донецькі колеги переїхали і створили своє відділення, і там оперуються.
Угу.
Тобто зараз люди самі вибирають, куди, де вони знаходять шляхи, <laughs> до кого хочуть оперуватись. Ну,
Тому вам треба бути на рівні.
нам треба на рівні співпрацювати з усіма і знати всіх кардіохірургів, їхній, будемо так казати, і рівень, щоб можна, можливості, щоб розповісти пацієнту, коли він задає питання.
Рівень можливості, да?
Тому ми і читаємо і в літературі, їздимо на конференції, спілкуємося, задаємо питання, вони нас консультують, допомагають.
Любому коллективу есть над чем работать, есть к чему стремиться.
Э, Самое главное, я думаю, для коллектива – это э, его отношение к больным. Э, Потому что любой пациент приходит в больницу не только получить качественную медицинскую помощь, так как сейчас все должно соответствовать э, европейским рекомендациям. Они хотят еще э, сострадания и хотят хорошего ухода. И я думаю, что у коллектива это получается.
Кардіологічному відділенню вдалося підібрати хороший колектив. Спокійна і комфортна обстановка, доброзичливий мікроклімат відчувають і пацієнти.
Аритмія в мене. Результати, ви знаєте, два дні капельниці поставили, ну, стало трошки легше вже.
А що ви ще й сама робите для того, щоб підтримувати себе?
Так.
Бо лікарі то, знаєте, як швидка допомога, підтягнув, а далі ж.
Да. Ну, не знаю. Я зараз, ви знаєте, після операції, то, що врач призначив, то тим і лічуся поки.
У мене порок тройний аж. Ну, лягла на провірку і на підлічитися.
Ну і ще ж, конечно, хвороба серця.
Угу. Зараз у вас курс лікування, крапельниці.
Да. Таблетки, капельниці.
Ви тут вперше чи вже бували в цьому відділенні взагалі?
Тут ні, ми з Звенигородці лежали, тут мене направили просто сюди, в Звенигородський район.
Який же ви день тут?
Вже п'ятий день вже тут лежу.
Ну, відчуваєте якесь полегшення?
Конечно. От дається лічення хороше. Ще й хороше лічення дається. Це капельниця.
Дуже внимательні, доктори, сестри, всі і менші сестри. В общем, колектив дуже хороший, дуже е, до людей відносяться хорошо.
Ми довольні усім. Все роблять для нас, щоб ми подужали. І спасибо їм велике за їхній нелегкий труд.
Спасибі.
Кардіологи обласної лікарні працюють за європейськими стандартами, зберігаючи здоров'я і життя людей. Але багато залежить і від самих пацієнтів, наголошують лікарі.
Здоров'я, перше, кожної людини залежить від неї самої, від того, як вона харчується, від того, як вона займається спортом, дає якісь свої собі нагрузки фізичні, скільки вона вживає води, як вона відноситься до стресових ситуацій. Тобто конкретного пацієнта призначаю лікування і ті рекомендації, які даю конкретно даному пацієнту. Відносно харчування, то у нас є своя дієта номер десять для кардіологічних хворих і вживання менше солі, побільше овочів, фруктів, риби, нежирні сорта м'яса, побільше ходити на протязі доби, декілька кілометрів проходити. Ті люди, які перенесли інфаркт, вони взагалі повинні постійно займатися ходьбою і десь до сорока хвилин в день мати фізичне навантаження.
Ходити.
Плавання дуже рекомендується хворим із серцевою патологією, але також помірно, із тими нагрузками, які конкретному пацієнту можна призначити. Раджу насамперед слідкувати за своїм артеріальним тиском, і коли передають от зміни погодних умов, можливо, все-таки пацієнти, які знають про свої проблеми, дозу гіпотензивного препарату треба або збільшити, або не забути взагалі прийняти те, що призначив лікар-кардіолог. Побільше вживати рідини, ну, не хворим із серцевою недостатністю, а дійсно десь до двох-двох з половиною літрів все-таки води треба вживати, щоб тромбозів і всі ці, вся ця патологія не повторилася, ну, не з'явилася.
Робота лікаря – це не тільки школа професійного досвіду, але й життєвого. Їм доводиться бути свідками багатьох повчальних історій.
Буквально от вчора дзвонила дружина одного пацієнта, чому так запам'ятався, дуже молода людина, сорок чотири роки, і так сталося, у нього онкопатологія була кишківника, лікувався він в онкодиспансері, і та патологія, з якою ми зараз працюємо з дві тисячі тринадцятого року, тромбоемболія легеневої артерії. Після оперативного втручання буквально на третю добу сталася масивна тромбоемболія легеневої артерії. Діагностована була і ангіопульмонографію зробили, і було питання вирішення, яка подальша тактика, оскільки оперативне втручання недавно проведено, проводити тромболізис досить високий ризик кровотечі. Ми ввели антикоагулянтами, підтримували морально, оскільки молоді люди, особливо чоловіки, після онкопатології, а тут іще інша наклалась достатньо така складна, складне захворювання, вони впадають в депресію. І фактично дружина, от вона мене вразила тим, що ну, дійсно, яка боролась за його життя і підтримувала морально його як могла. Тобто він вже впав і духом, і ну, боротись за життя ніякого сенсу не мав, а от вона, ми повинні, ми повинні перебороти. І дійсно вона підтримувала його весь час. Пройшло вже більше року, пролікувався він, виписали. Спочатку там і досить низький був рівень гемоглобіну, і слабий він досить був. Пройшов місяць, два, вони періодично перезванювали, приїздили, і досить добре він виглядав, і дух піднявся. От і позавчора вона буквально телефонувала, я вже, чесно кажучи, втратила надію, що він і живий, оскільки там достатньо важка була патологія, онко із метастазами, і з усім. Але вона каже, ми живі і все у нас добре, тому іноді пораділа, то оскільки так як дружина турбувалася за свого чоловіка, воно, в принципі, дуже часто ми бачимо, що жінки – це дійсно героїні, вони за свого чоловіка вболівають дуже сильно.
Ви прям пораділи за них.
Ну, в цьому випадку це була дійсно героїня.
Ми вітаємо з ювілеєм не тільки колектив кардіологічного відділення обласної лікарні, а й усіх, хто причетний до кардіологічної служби Черкащини та України. Зичимо міцного здоров'я усім пацієнтам та їхнім родинам, миру, злагоди. І хочемо нагадати слова мудрих китайців, які рекомендували: аби ваше серце ніколи не хворіло, воно повинно навчитися любити.